Пройшло більше трьох неділь. Живці інжира, висаджені в стакани, почали розпускати листочки. Експеримент ми почали робити, дванадцять штук живців нарізали. Всі дванадцять починають розпускатися. Ні один із них не пропав. На кожному живцю бачимо, брунючки розпускаються, де більше, де менше. Но у всіх проснулись брунячки зелені, бачимо, розпускаються. Це каже про те, що укорінення йде чудово. За три неділі я їх ні разу не поливав, земля волога, в приміщенні не жарко, тому що весь час виключають світло. Опалення працює з перебоями, так що градусів вісімнадцять в кімнаті є. Всього достатньо, щоб процес вегетації проходив. Зараз я ці череночки попробую всі перещепити, перещепити на другі сорти. Так як цей сорт у мене є, він мені більше не потрібний, багато з нього саджанців. А ці череночки використаю їх як прищепа. І на нього зараз прищеплю брунючки другого сорту. Ну ось, прищепи поробив, всі черенки щеплені двома сортами методом окуліровка в приклад. Верхню брунючку я спеціально оставив для того, щоб коли буде вегетація, для кращої вегетації, щоб сокорух йшов, щоб черенок розвивався рівномірно, краще буде приживатися брунючка привита. Коли вона приживеться, вона набухне Появиться на ній зелений конус, і вона почне проростати. Тоді я верхню, верхній приріст на підвої уберу на підщепі, а залишу тільки привиту брунючку, щоб вона розвивалася. Все, що буде просипатись на підщепі, всі брунючки, всі паростки, ростки буду удаляти. І це прийдеться робити на протязі двох-трьох років, да й далі в подальшому теж, якщо буде на підщепі просипатися ростки знизу, їх прийдеться весь час обривати, залишувати тільки привиту культуру. Ось все коротко.